20 травня 2024 рік, ранок, десь біля 9-ї. Наніс води. Отут у нас така криниця громадська. Я, ну, п'ять разів приніс по 12 літрів. Ось з дому ношу, ну, то є там і назад 200 метрів. Ну, кілометр, рівно кілометр. Щоранку три, чотири, п'ять разів принесу, то вже на протязі 10 років. Є вдома криниця, копав нам такий, як я кажу, нелюд з Пісочної. 2000 доларів взяв, та й скривив, нічого з того не вийшло, та немає води. Якась там жижа є. Ну, треба робити, але руки не доходять, все викопаю якось чи вибурую свердловину. Але хочу сказати, що кілометр я сьогодні пройшов, ну, нічого страшного, приніс води. І 10 років тому я хотів провести, отут проводили, тут в мене такий в'їзд, вулиця, і тут був газ, проводили. Я знизу траншею викопав глибше, углубив і положив трубу. Думаю, та тимчасово, бо були проблеми, біда чорна була в нас також. Думаю, бо ми їхали з сином Юрієм на операцію в Одесу. Думаю, хоч тимчасово будемо, бо дружина сама вдома, нехай, щоб качати. Насос купили, провели трубу і хотіли от з громадської криниці, до речі, яку я зробив два рази. Один раз гарно так був зробив. Поламали, за кілька років знову і бляху дав, і все. Зробив її. То стара криниця, але відновив сам особисто. Ну і написав заяву в селищну раду, то був в Щирці такий голова, я вже його згадував. 2010, 12 рік. Забув, як його звати було. О, написав заяву. І, власне, наші греко-католики не підписали. Хотів, щоб тимчасово дозволили мені, ну, брати воду. Тут навіть є небезпечна дорога. Ну, мені що, я перейшов, але якби то старша людина. Небезпечно, деколи вечором тут діти ганяють на машинах. Треба бути дуже обережним. Бо бувають такі моменти, що дуже-дуже небезпечні. Вони можуть і в'їхати на тебе. Бо буває, що і вечором ходиш по воду. Зараз приїду з ринку, кілька разів принесу, що немає вдома води. Ну, я хочу сказати, що от ми пригнали, написали заяву в селищну раду.
Вже екскаватор був, хотіли прокопати, то не було того асфальту ніякого не було. І тимчасово насос купили. Та не тут то було. Тут така греко-католичка є за церквою прямо. Почала викрикати. Ще був такий депутат, десь його вже не бачу 10 років, не видно. Вони зразу подзвонили до селищної ради, ну а я написав заяву, все, не дозволили. От, власне, наші греко-католики, я завжди кажу наші, та які вони наші, які вони мої. Ото, що я їм ото все робив, то вони мені ні одна людина не підтримала, не підписала цієї заяви. Тимчасово я написав, прошу дати тимчасово провести воду з громадської криниці, яку я, до речі, два рази сам особисто відновляв. Вони мені не дали. Я тут на тому місці, от до цього настоятеля кажу, та, а він всміхнувся, похіхікав і каже, та нащо вам того, все. Ніхто мене не підтримав. Але я не за тим йшов. Власне, не можна не помітити таку красу сьогодні. Цвіте акація, ранок, який гул на акації, який неймовірний запах, гул. Рідко хто з людей помічає таку красу, квітку. Я бачу в першу чергу квітку, пташку. Я вчора йшов з дружиною з цвинтара від Олежика, від синочка, і тут діточки сиділи на порозі, вони отут так завжди цілу неділю сидять на бетонному, чомусь не відкривають той клуб. Не знаю, діти сидять. Ну, мені здається, що ніхто не помічає оцієї квітки, такої краси. Я вже знімав відео. Сиділи діточки, там люди були, хлопці молоді, вони там таке є стойло біля магазину. Ну, для них, напевне, видовище, чи щось випити, з'їсти, то є важливо, але ніхто не помічає квітку. Ну, ніхто не підходив. Така краса, який то гул стоїть, запах акації. Цього року акація дуже-дуже гарно цвіте. Я був в суботу у Львові на ринку. Ну, дуже більшість людей дивуються, де ви взяли меду, а чого, та нічого не цвіте. Ну, побачили би пани, як цвіте акація, як пахне. Ну, старі вже акації, дуже старі, але такі пишні, ну, вже трошки підсихають, а є і молоді. Який гул стоїть бджоли. Що вона тут робить? Та бере нектар, щоб зробити медочок, цілющий мед. Надзвичайно цілющий мед з акації. Та зі всіх квіток мед дуже корисний. Сади, акація, дуже такі біленькі стільники.
Запах неймовірний. Жаль, що мало з людей помічають цвіт квітки, яка дає життя цивілізації. Бджілка. Якщо не буде бджоли, я повторююся, загине цивілізація. Наукою доказано всього світу. На Заході, в Європі, в Америці. До речі, в суботу брали люди стільниковий мед, білесенький, майовий. І сказала одна жінка, поїде в Америку, всміхнулася, взяла два пакети таких класних. Отут є акації також. Тут наше озеро заросло, дике озеро. Запах неймовірний. Ще в лісі є. Отут у нас є такий, колись називали малий ліс зліва, справа великий ліс, а потім є Лішнівський ліс, Любінський. Чотири ліси в нас є. То для тих, хто запитує, звідки мед. Вони тягнуться аж до Комарна. Малий Любень, Малинівка, Містки, Чоловичі, Чоловицький ліс, Малий ліс, Великий ліс, Любінський ліс і Лішнівський ліс, так називали ми в селі нашому, село Сердиця. П'ять лісів у нас є, п'ять назв лісів, кругом ліси, от на захід та Європу, до речі. Туди на схід немає лісів. Отака краса. Соловейко десь вже втік з цього озера. 2 тижні тьохкав соловейко. Я навіть Великодну п'ятницю вночі знімав, також як воду вносив.
Дев'ята година зараз. Сьогодні будемо садити помідори з дружиною Світланою. Ну і працювати на пасіці. Бджілки турбувати не будемо, бо вони носять нектар з акації. Буде класний цілющий мед. Ну все. Далі буде.